Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде випуск за Oxford United. Команда продовжує прогресувати, продовжує боротися за путівку в АПЛ вперше в своїй історії. Вийшов сьогодні дуже класний випуск, дуже багато емоцій. Ми ще більше зробили відрив від другого місця. Це все ви побачите в цій серії. Суперматчі, прекрасні голи. Зробили дуже один класний і продуманий трансфер. Це ви все сьогодні побачите. Тому бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте. І підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Не буду вас затримувати, починаємо. Перший матч, який нас вже чекає, це матч проти Мідлсбро. Команда також не хоче дуже поступатися позиціями своїми. Муніз уже 75-го рейтингу, але щось він не цей. Незадоволений, дорогенький, що трапилось. І так, перший матч випуску. Потрібно брати 3 бали, як завжди. Ми завжди хочемо брати тільки 3 бали. Вниз. Рудоні заб'є, заб'є, заб'є 1-0. Вірніш 0-1, знову поїхали. Добре. І в дальньому низ. Просто прошив 2-0. Ну. О, як пропустили Муніза. Але як вони його пропустили? Це, ну, ви просто розумієте, кого ви пропускаєте? Форварда такого гатунку. 3-0. Ні! Поперечина. Слухайте, потрібно... Спокійно, голкіпер. Ні! Ху! Що? Що за дупа залетіла? Тут без сліз просто не подивись. Ну дивіться, виходить, він приймає по-тупому. Тут
Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану ВЛ, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще 10% знижки.
Так, у нас другий матч на черзі, це проти матч Бірмінгема, Дембеле. Що в нас по гравцях? Ой-ой-ой, Муніса, що таке, дорогенький? Напевно, ти все-таки перший тайм проведеш. Розпочинається гра проти Бірмінгема. Ну давайте, дорогенькі. Рудоні знову виведе! Поперечина, та що за клятий? Як не зараз, то коли? Ні! Ні, ну просто ні, ну це клята штанга, ну ні, просто ні, я не вірю в це. 2-0 проти 0-3. 2 і 0, 2, 2. Ми мали забивати 2 м'ячі. Наступний матч у нас проти Норвіча. Тут якась Сара буде грати на ЦАПі. Ну і ось таким складом ми виходимо на матч проти Норвіча, домашній матч. Сподіваюсь, вивеземо. Ой-ой-ой, а в нас трошки засніжило, да?
Морейра в дальній! Морейра в дальній. Наш торпедовець. Торпедовець. Ні, херня. Наша торпеда все-таки вистрілює. 1-0, хорошо. Ні-ні-ні-ні-ні, ні. О, ні, та ну, я не можу. Це просто, ну, це не описати словами. Як так тупо це все анімації зроблені. Голкіпер відбиває, і він просто далі, ну, він просто піднімається, він такий піднімається з сигаретою, він такий наблюдає, а що буде далі, а далі будуть добивати, забивати, на і похер. Сюди! Сюди! 61 хвилина! 2-1. Родрігеш. Ну, Харріс, це твій шанс. Коли як не зараз? Лівою. Сюди! Сюди! 3-1. Так, друзі, ну нам тут приїхали місячні звіти. Я надіюсь дуже на щось хороше таке, тому давайте дивитись. Бразильці. О, 25-35. Оце сок. Сок приїхав з Бразилії. Ой, господи, Іспанія також. О, 1 мільйон. Оце вже цікаво. Іспанія когось тут таки привела. Ага, 63. Лівий, 71 пейс, 4-4. Слухайте, непоганий такий, давайте його в основу. Так, що у нас тут по орендах? 63, 62, плюс 3 дав. Непогано, слухайте. 66, плюс 2 дав. Так, інші що тут? Плюс 1 дав. Слухайте, ніхера собі, плюс 4. Незбіт. Все-таки хлопчик рветься в основу. Так, у нас матч проти Блекберна. Ось вона, виїзна гра проти Блекберна. Ти ж на скорость. Ти на пейсі. І мусиш забивати. А я говорив, що він сьогодні заб'є. Я говорив. І, до речі, дуже важливий м'яч забиває. Ай, ну блін, ну але... Оце шанс просто. Просто шанс. Все ж таки використовує цей шанс. Нарешті. Перемагаємо 0-2 Який Евертон? Блекберн. Також один з самих головних конкурентів на вихід в АПЛ. Так, у нас матч проти Свонсі. У нас команда взагалі, о, трошки в Муніза вже настрій піднімається. Маклін також ще тут такий не дуже вже сумний. Всі решта просто задоволені, а наш голкіпер уже 66-го рейтингу. Так, Родріго, давай ти не будеш виділуватися, і ми зараз спокійненько Свонсі розбираємося. Спокійно тримати, ніхера собі, що це перша атака і буде удар по воротах і голкіпер. Мені з лівою? Пірло просто від такого удару. І я також. То ой-ой-ой, щось Свонсі навіть дуже... Ого!
Ого, оце провал. Оце провал і 0-1. Ось вам і добрий день. 0-1 поступаємось вдома, Свонсі, вдома. О, Муніза хочу за 13 мільйонів. От там написано 17. От давайте менше 17 і не продавати. Матч проти Престона. Ну, блін, потрібно забирати цей матч. Оп. Ну добре, він забиває, да, я не спорю, але все-таки один гравець. Ну, у нас є Харріс на всякий випадок до кінця сезону. Я думаю, ми все-таки не втратимо цю лідируючу позицію. А мені говорить, що його продавати це дуже велика помилка. Але дуже велика помилка буде, коли ми відпустимо всіх інших гравців просто безкоштовно в кінці сезону і будемо грати в АПЛ, чи не будемо грати, це вже питання. 2-0. Ось такий підрозмовний контент. 2-0 вже робимо. Але тут встигнеш? Ні. Тут він не встиг, на жаль. 3-0. 3-0, 30 хвилин. Ой, яке залітає в ближній кут. 1-3. І відразу забиває, забиває. Слухайте, мені стільки почув про цю пропозицію від Бенфіки і зразу дивіться, що почав робити. Напевно, хоче все-таки допомогти клубу, тобто нам. 1-4 на виїзді перемагаємо Престон. Дуже впевнено, спокійно. Ну, у нас матч проти Шеффілд Венздей, я навіть не знаю. Я, напевно, цей матч розрахую, якщо вся команда... Ну так, вся команда в зборі, скажімо так. Едвардс уже 72-й, взагалі супер. Сподіваюсь, хоча б раз ми виграємо цю симуляцію, слава Богу, 2-1. Бенфіка дає 17,5 мільйонів за Муніза. Звісно, я це приймаю. Так, у нас матч проти Сандерленда вдома. Але в нас що? Але в нас срака. Ну, дорогенький, ти в нас як ідеш в сраку, так ідеш в сраку конкретно. Знову, знову сніг в OXFORD, в Лондоні сніг висить. Ну як в Лондоні, під Лондоном. А отак от. А де Муніз? Де? Харріс цього не бачить, просто не відчуває. Я просто не зрозумів, що тільки що відбулося, а це Морейра просто забиває такий чудний гол. Ні-ні. Ну це дупа. Це просто класика. Відбити удар прямо на ногу їхньому нападнику. Ну, Жозефіна забиває якась. Та ні, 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 не може бути 2-2. Ні, ні, ні. Я ж кажу, не може бути 2-2, ну це срака. Як ми тільки що раділи, а це Джоб? Джоб Беллінгем, так? Так, Джоб Беллінгем. Ти що, на брата надивився чи що, козел?
Belligol! Belligol!
Bellingham! É ele!
О! О! От так і треба далі робити. От так от, Харріс, просто лайк тобі. І ти мені також постав лайк, якщо не важко. Фух, друзі, в запеклому матчі ми все-таки перемагаємо Сандерленд вдома 3-2. Це в нас почалось трансферне вікно. І це вже, я сподіваюсь, Муніс? Муніс іде. Слухайте, яку нам оцінку дадуть? 17,5 мільйонів все-таки виручили за хлопчика. І що це? І це Brilliant. Excellent deal. Я хотів би оцього хлопчика взяти. Він правий фланг, лівий фланг. Там уже побачимо. І його потім просто продати. Ось наше перше таке поповнення на майбутнє. Друзі, це просто, щоб в майбутньому його продати. Він там буде виходити на якісь матчі, щось там на заміни. В оренду ми його зразу віддамо, я так думаю. І, до речі, до кінця сезону я хотів би взяти в оренду Скарлета. Чисто, щоб був він на заміні. Що нам скаже сам гравець, ми поки що тільки будемо чекати. Так, матч знову проти Портсмута, знову команда внизу турнірної таблиці. І що ми зробимо? Та давайте розрахуємо чи ні? Ну, давайте. 1-3. Добре, Морейра, Морейра, Рудоні. Машини просто 3-1. Друзі, добрий день. Скарлетт приїжджає на півроку в OXFORD. Прямо з Лондона. Ну, як з Лондона, прямо з Тоттенгема. Так, добре, на черзі у нас матч проти Стоук Сіті. Так, отаким складом ми вийдемо, там трішки все-таки заміни зробимо. Господи, нам треба гравці, щоб глибина складу була, а то ж дупа. Розпочинаємо домашню гру проти Стоук Сіті. Ой-ой-ой-ой-ой, дорогенький. О! О! І в дальню! Фу! Як в першій лізі. Хлопець пам'ятає, як він це робив. Оце захисник підключився. І він що зразу забиває? 2-0. Захисник лівий. Як він підключився? В нього вже сил майже немає. Він уже біг і просто язик уже отут був, а він забив. Ніхера собі команда з характером. А це срака. Фу. Що там за метушня була тільки що в штрафному? Це ж таки ми перемагаємо вдома в суху. Так, а ось і оренда. Ну слухайте, оренда в цей клуб дає нам дуже великий буст. Я згоден, але просто на оренду, дорогенькі. Так, наступний матч у нас проти Карслей, Кубку Англії, Emirates FA Cup. Ми взагалі готові, там Магуайр, бла-бла-бла. І ми зіграємо цей матч хайлайтами. О! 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 Оце ті моменти, які ми заслужили. І та в сраку. 0-1.
Фу. Добре, просто атака закінчується все-таки голом. Я вже думав, там не пройде ніяк і не заб'ється, тим более ніяк. Але все-таки забивається і 1-1. Харріс. Харріс під себе. І в дальній. Сюди! 2-1, супер. Ти, господи, тільки 20 хвилин зіграли. Йо-моє, о. Встиг. І в дальню. Вирішувати. Вирішувати це питання. 3-1. Ну ми вже в наступному раунді, я на 100% впевнений. Наступний матч у нас матч проти Саутгемптона. Команда начебто не змінилася, можливо, я просто цього не помічаю і так далі. Ну, але суть не в цьому. Виходимо на матч в бойовому складі. Бомба, поїхали. Це останній матч в сьогоднішньому випуску. Так. Так. І Харріс! Сюди! Де Муніз? Де? Де? Навіщо нам Муніз, якщо в нас є Харріс? І не такий дорогий, і ми, ну, не відчуваємо втрату Муніза, але ми відчуваємо буст від цих грошей, які він нам приніс. Добре. Ні-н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 і. Фу. З такими ударами можна боротися. До відзення буде. Буде. Сюди! Сюди! 2-1. Який нахер 2-1? Що ти мелиш? 2-0. Він забиває знову. Блін. Козел, чого ти не хочеш продовжувати контракт? А який він дебютний м'яч все-таки забиває? Слухайте, ніхера собі, ще лівою ногою, неробочою, як він його перекинув так. У нас матч проти Плімута, команда на останньому місці йде, можливо, ми все-таки розрахуємо його, слухайте, ну. Це 1-4, яй! Не везе нам з розрахунком. І ось він, наступний матч в наступному випуску. Emirates FA Cup, тобто Кубка Англії проти Ньюкасла на виїзді. Це буде цікаво все ж таки. Так, хочу подивитися, що в Чемпіоншипі. А Плімут, якому ми всосали 1-4, він на останній сходинці. Класна команда. Так, потім Портсмут і Брістоль в зоні вильоту, також ще Хаддерсфілд, КПР там поруч під загрозою. Топ-6 наших. Лутон. Ну, з Ковентрі Сіті там ще і ну, не зовсім таке. Ну, от Шеффілд все-таки більш впевненіше в цій топ-6 знаходиться. Далі Вотфорд, Блекберн і перші дві сходинки, які дають прямі путівки в АПЛ, це Евертон. І, звісно, OXFORD Юнайтед. Ніхера собі, слухайте, дорогенькі. 66 балів, це взагалі бомба. У нас 12 балів відрив від Евертона, а 16 взагалі від Блекберна. Бомба. Ось такий вийшов у нас випуск. Неймовірні матчі, гарні голи, класний трансфер на вихід, який нам трошки зробив буст для бюджету в команду.
І не забувайте про підписку, лайк, коментар і поширте це відео. Чим швидше ми з вами наберемо разом підписників, глядачів, тим швидше будуть розіграші, а розіграші — це завжди приємно. Тому я вам говорю до скорої зустрічі. Побачимось. На все добре.